Яким чином передається захворювання скарлатини?
Повітряно-крапельний шлях, контактний і аліментарний харчовий. Основні признаки скарлатини – це відповідний типовий язик, висип на шкірі, симптоми загальної інтоксикації і ангіна.
Як вберегтися і які заходи профілактики?
Провітрювати приміщення обов'язково треба, зміцнювати імунітет, збалансоване харчування має бути, прогулянки на свіжому повітрі.
Доброго дня, вітаю вас у програмі «Дитячий лікар». Сьогодні говоримо про скарлатину. І детальніше нам розкаже Мирослава Чубата, лікар-педіатр педіатричного відділення номер 4 Тернопільської міської дитячої лікарні. Доброго дня, вітаю вас сьогодні у студії.
Доброго дня, дякую.
Розкажіть нашим батькам, що ж таке скарлатина.
Скарлатина – це гостре інфекційне захворювання, яке викликається бета-гемолітичним стрептококом групи А. Існує 46 штамів стрептококу, і кожен із цих штамів може викликати скарлатину при пониженому імунітеті.
Якого віку діти найчастіше хворіють на скарлатину?
Найчастіше діти хворіють це віком діти дошкільного віку, тобто від 2 до 10 років.
Що є збудником, як передається?
Збудником є бета-гемолітичний стрептокок. Признаками скарлатини є це підвищення температури тіла 38-40 градусів, пониження апетиту, сонливість, загальна втома. І основні признаки скарлатини – це відповідний типовий язик, висип на шкірі, симптоми загальної інтоксикації і ангіна.
На яку пору року припадає пік захворюваності?
Пік захворюваності припадає, крім літніх місяців. Круглорічно можна очікувати скарлатину.
Як розпізнати скарлатину, розкажіть нам, будь ласка.
Так. Основні признаки скарлатини, як я сказала, це висип на шкірі, ангіна і симптоми загальної інтоксикації. Ну, симптоми загальної інтоксикації я сказала, а висип на шкірі, значить, він характеризується тим, що він є дрібноточковий висип на гіперемованому фоні. Він в основному локалізується, акцентується на згинальних поверхнях кінцівок, на животі, бокових поверхнях тулуба, спереду на шиї і на бокових поверхнях шиї. Це він дрібноточковий. Що характерно ангіни? Значить, горлі турбують діток, при скарлатині появляються болі в горлі, при ковтанні болі, горло досить червоне і зміни на язику.
Чи можна сплутати ці ознаки з ознаками іншої хвороби?
Так, але, по-перше, висип типовий при скарлатині, він дрібноточковий і він на гіперемованому фоні виникає.
Це як? Поясніть нам детальніше, щоб батьки добре зрозуміли.
На гіперемованому фоні, тобто на червоному фоні, дрібноточковий. Щічки червоні, набряки губ. І що відрізняє, це симптом Філатова, тобто відсутність висипки в носогубному трикутнику. Тут висипки не буває. Це не характерно для скарлатини. На рахунок ангіни. Мигдалики збільшені, появляються нальоти на мигдаликах. Гіпертрофія мигдаликів, нальоти на мигдаликах. Язик. Язик спочатку на другу-третю добу на язику появляється таке нашарування. Язик покритий білим нальотом. В подальшому він до 5-6 дня очищається з периферії до центру і появляється малиновий такий гарний колір цього язика і появляються сосочки, такі шипики на язику. Це досить характерно для скарлатини.
На який день появляється висипка?
Так, висипка появляється на перший-другий день хвороби захворювання. На початку це признаки загальної інтоксикації, підвищена температура, болі при ковтанні, червоне горло, катаральний тонзиліт має місце і нальоти на мигдаликах. Інкубаційний період скарлатини від 2 до 7-11 днів. В цей період дитина, перебуваючи в контакті з іншими людьми, хворими на скарлатину, і при чиханні, при кашлі цей збудник передається дитині, поступає в організм і появляються признаки скарлатини.
Якщо у сім'ї двоє дітей, чи друга дитина 100% захворіє, чи бувають випадки, що діти не хворіють?
Бувають випадки, що діти, які в контакті перебувають з хворими, не хворіють.
З чим це пов'язано?
Це чудово. Ну, з імунітетом, напевно.
Як вберегтися і які заходи профілактики?
Провітрювати приміщення обов'язково треба, зміцнювати імунітет, збалансоване харчування має бути, прогулянки на свіжому повітрі і кожен раз мити ретельно руки після вулиці і перед прийомом їжі.
Які наслідки можуть бути після захворювання на скарлатину?
На скарлатину, якщо дитина не лікується антибіотиками, то можуть бути серйозні досить наслідки. Може бути ревматична лихоманка, гломерулонефрит, нефрит, ураження серцево-судинної, тобто патології, ендокринної патології і нервової патології.
В яких ознаках у дитини цього захворювання необхідно одразу звертатися до лікаря? Не затягувати, щоб батьки не затягували, не були вдома, а звертались до лікаря.
Ну, так як скарлатина протікає легка форма, середня форма, тяжкий перебіг скарлатини і септичний перебіг.
То якщо легкий перебіг, температура 38-40, нальотів на мигдаликах немає. Це йде по типу гострого тонзиліту, легкий перебіг 4-5 днів, і дитина так ближче до виздоровлення. От. Коли вже другий період, тобто середній період, там вже нальоти на мигдаликах появляються по типу фолікулярної ангіни, лакунарної ангіни, периферичні лімфатичні вузли збільшуються, дитина 5-7 перебуває, температура висока утримується до 5-7 днів, блювота інколи появляється, тоді можна звертатися, обов'язково звертатися, і лікар вирішує індивідуально, з кожною дитиною поступає, індивідуально, залежно від перебігу захворювання.
Чим може нашкодити самолікування вдома?
Самолікування ніякому разі не може займатися, тому що це кокова інфекція, і тут обов'язково треба приймати антибіотики. І які антибіотики приймати, це вирішує лікар.
Чи можуть заразитись дорослі? Чи взагалі скарлатиною хворіється раз, чи захворіється декілька разів, чи можуть заразитись дорослі, як вони переносять?
Так, взагалі стійкий дітей, якщо дитина перехворіла на скарлатину, то виробляється стійкий імунітет. Дорослі можуть захворіти, але на атипову форму скарлатини.
Тобто, якщо у дитинстві вони хворіли, вони ще раз можуть захворіти у дорослому віці, правильно?
В дорослому ні, вони не захворіють. Це якщо вони взагалі не хворіли, то може бути атипова форма в дорослих частіше. Діти атипову форму не хворіють. Так, атипова форма може не бути якихось признаків скарлатини.
Яких саме?
Наприклад, висипки.
Якщо виявляють скарлатину у садіку, чи у школі, в класі, чи в групі, що роблять, як відбуваються, які дії?
Всіх дітей оглядають, хвора дитина направляється, амбулаторно лікується, група закривається на карантин, інкубаційний карантин на 7 днів, тобто.
Група закривається на карантин?
Ось, і в подальшому спостерігається їх дітей, в когось, якщо підвищується температура, до 7 днів може дитина захворіти, може і не захворіти. Спостерігають цих дітей і в подальшому вже рішення приймають однозначно.
Яким чином передається захворювання скарлатини?
Захворювання скарлатини передається трьома шляхами, тобто повітряно-крапельний шлях, контактний і аліментарний харчовий. Ну, контактний від хворої людини, при чиханні, при кашлі передається збудник. Контактний безпосередньо через іграшки, через предмети побуту, через рушнички, через <clears throat> інші предмети. І аліментарний харчовий, він передається через їжу. Тобто, якщо люди, які працюють, пов'язані з харчовим блоком, хворіють на стрептокок або є носійство, і вони можуть ці продукти інфікувати, і тоді дитина, поїдаючи ці продукти, може захворіти на скарлатину.
Що порадити нашим діткам та їхнім батькам?
Діткам, щоб ви ніколи не хворіли, щоб ви зміцнювали свій імунітет, щоб ви займалися спортом і цим образом будете зміцнювати імунітет. І збалансоване харчування, вітамінізоване.
Дякую вам за сьогоднішню розмову. Нагадую, що сьогодні спілкувалась про скарлатину і детально нам розказувала Мирослава Чубата. Бережіть себе та будьте здорові! З любов'ю до вас, Тернопільська міська дитяча лікарня.